З компанією Dream Machines познайомився через коврик для мишки, бо ніхто не робив його настільки великим, як мені треба було. Ну а даний виробник зробив. І цікавлячись ігровими ноутбуками, бачив інколи при пошуку, що у даної компанії і таке є, але було цікаво, наскільки вони хороші. І тут випала така можливість. А тому давай зацінимо ігровий ноутбук від Dream Machines модель RG4060, яка зручно натякає на те, що тут відеокарта RTX 4060. Говорячи про дизайн, то він є доволі стриманим і мінімалістичним. Мені таке подобається. Весь корпус з пластику і відчувається добротно зробленим та монолітним. Ну а з боків на видувах є легка текстура під карбон. І єдине, що мені вибивається з цього дизайну, це занадто різкий по кольору білий логотип. Ліпше б він не виділявся так сильно, і його би зробили, наприклад, в тому ж кольорі, як от та ж текстура під карбон. Думаю, це би виглядало набагато привабливіше. Ну а важить він близько 2 кг і 300 грам. Відкривається за рахунок ваги спокійно однією рукою. Ну а кут відкриття близько 130-140 градусів, що доволі непогано. Але хотілося би, щоб всі виробники без виключення робили відкриття на всі 180 градусів. Далі це екран, який в даному екземплярі на 15,6 дюймів. Це WVA матриця з Full HD розширенням, і так, це не IPS. Але у даних типів матриць є перевага у вигляді вищого контрасту і більш глибокого чорного кольору. Але при цьому не бачу ніяких проблем з кутами огляду. І калібрування також тут приємне. Яскравість до 300 ніт, тобто без HDR, ну і звичайно, що у ігрового монітору має бути відповідна частота оновлення матриці. І тут це 144 Гц. Радість для моїх очей.
А ось так виглядає веб-камера в даному ноутбуці, і так вас буду чути, якщо ви будете здійснювати різні відеодзвінки. Доволі ширококутна на 1 мегапіксель HD в розширенні вона знімає, і відповідно при поганому освітленні якість буде падати, але я думаю, що для відеодзвінків буде достатньо. Також біля неї розташований невеличкий світодіод, який показує про те, що вона активна. Ну і є можливість її програмно відключити за допомогою спеціальної клавіші на клавіатурі.
По динаміках то тут їх дві штуки, розташовані донизу, і, на жаль, але нічого особливого. Звичайні по звучанню динаміки. Трішки бочкуватий звук і по гучності мені би хотілося більший запас. Бо для мене якось тихо, чи то я вже старий і глухий дід. А от клавіатуру прям хочеться похвалити, бо вона виявилася дуже приємною, що прям дуже близьке до такої в Legion. Приємний хід і друкувати одне задоволення. При цьому символів, окрім звичайно англійських, тут тільки українська, без інших незрозумілих символів. Але от сам шрифт, мені би хотілося, щоб він не був такий ніби стиснутий.
Хоча це якби не критично. Також для мене крутим є те, що по замовчуванню мультимедійні клавіші є основними, а F-ки натискати треба через FN. І ще для мене супер плюсом являється те, що клавіатура повнорозмірна і присутній блок numpad. Я без нього вже не можу. Ну і звичайно, як ігровий ноут може бути без RGB підсвітки? Тут вона є, має 4 ступені яскравості або можна вимкнути. Також можна обрати колір через спеціальну програму, де ще можна якби налаштувати навіть час, через який вона буде вимикатися. Але все облазив і не знайшов можливості увімкнути, наприклад, переливання кольорів, бо мені таке, в принципі, більше подобається. Клавіша живлення виведена окремо і так ніби має захист від випадкового вмикання, бо при звичайному натисканні він не вмикається, тільки після утримання протягом 1-2 секунд. Але це якщо він повністю вимкнений або в глибокому сні. Якщо сон не глибокий, то він прокидається від звичайного натиску. По тачпаду у мене взагалі немає ніяких зауважень, по розміру мені подобається, палець ковзає добре, ну і звісно натискається, як у більшості віндових ноутів. По роз'ємах то в першу чергу дуже приємно, що ті, які будуть найбільше використовуватися, знаходяться позаду. Обожнюю, коли так роблять. Із них там гігабітний Ethernet, HDMI, правда не вказано якої саме версії, роз'єм для зарядки комплектним блоком і Type-C, який має додаткову підтримку DisplayPort, тобто виведення зображення, ну і звичайно перекидання даних. З лівого боку додатковий USB-A і комбінований 3,5 мм роз'єм, а з правого боку ще один USB-A та Type-C, який може приймати заряд до 100 Вт. Буде корисно, коли не потрібна максимальна потужність, то можна підключати менші GaN зарядки, але зображення через нього вже не вивести. Дані можна перекидувати, але краще би задній Type-C служив для зарядки також. З такого необхідного, на мій смак, то не вистачає тільки повнорозмірного входу під карти пам'яті, але в цілому непогано. З бездротових модулів тут Wi-Fi 6E та Bluetooth, версія якого не вказана, але сподіваюся, це 5.0. За продуктивність в даній конфігурації з основного відповідає процесор Intel i9 14900HX, 24 ядра, 32 потоки. Також Nvidia RTX 4060 з TGP 105 Вт, 32 ГБ оперативки DDR5 на 4800 МГц, і це дві планки в слотах, а значить, можливий апгрейд. Та 1 ТБ SSD M2, яка також в слоті, і в цілому цих слотів є 3, а це дуже хороший запас. І беручи до уваги можливість заміни та доставляння певних комплектуючих, то уточнив питання, чи це не впливає на гарантію, якщо такий апгрейд робити самостійно. Бо знаю виробників, у яких це якби не проблема. І тут це так само без будь-яких проблем. Але туди залазити краще тільки якщо ви знаєте, що робити. До речі, якщо потрібна специфічна конфігурація з конкретною кількістю оперативки та SSD, щоб потім не залазити в ноут, то достатньо придбати ноут через сайт виробника і через конфігуратор обрати все необхідне. Або взагалі взяти без оперативки та SSD, ну якщо раптом у вас вже є якісь готові набори.
Та навіть можна обрати, яка буде термопаста. Ось це от прикольно. І я особисто таку можливість бачу вперше. Ну але якщо ще хтось таке пропонує, то дайте знати в коментарях. Ось вам трішки бенчмарків, кому подобаються циферки та умовні попугаї, та переходимо до ігрових тестів. У Warzone з моїми мінімальними налаштуваннями для максимального FPS, то спокійно виходить 120+. Запустивши Ghost Runner, то на найвищих налаштуваннях і в залежності від сцен виходить десь 100 плюс кадрів. Ну і звичайно Кіберпанк. І в ньому для мене найкомфортніші налаштування між хорошою графікою та стабільним FPS вийшли, обравши Ray Tracing Low. І це виходить приблизно 70 плюс FPS. Це все можна отримати на збалансованому профілі продуктивності, який називається Entertainment. І якщо цього буде недостатньо, то можна активувати максимальну продуктивність. Тоді показники будуть вищими. З робочих завдань щось по типу Photoshop чи той же монтаж відео Premiere Pro, то проходять дуже приємно і взагалі без проблем. Ну а рендер готового відео в 4К на стандартному профілі Premiere пройшов за майже 3 хвилини. Тобто дане поєднання проца та відеокарти виглядає як дисбаланс, особливо якщо брати такий ноутбук для ігор, ну бо даного проца буде забагато для такого використання. А от для якихось робочих завдань по типу рендерів і для програм, де потрібно багато ядер та потоків, тобто більш робочі та серйозні завдання, то це вже виглядає більш логічно. Ну а тепер найцікавіше – охолодження. І під час всіх цих тестів, особливо ігрових, ноутбук приємно здивував. В першу чергу тим, що в адекватних межах тримав шум вентиляторів. Тобто, як для ігрового ноутбука, взагалі не напряжно. Можна навіть грати ігри без навушників. А от по нагріву, то так, він присутній в зоні клавіатури десь від клавіш TG і десь до Enter. Тут він відчутний, але ще не критичний. А от найбільше, де він відчувається, це у верхній смузі над клавіатурою. Ось в цій зоні прям дискомфорт. І це зустрічається у більшості ноутбуків різних брендів. По цифрах, то під час ігор на проці максимум зловив 93 градуси, але в середньому це було близько 82 градусів. На відеокарті максимум було майже 85, але в середньому це було близько 70, що дуже навіть непогано. І в даному випадку термопаста була звичайна, а якщо вибрати найтоповіші зі списку на сайті, то температури мали би знизитися приблизно на 10 градусів, як мені повідомили. Ці всі тести знову ж таки проводилися у збалансованому режимі продуктивності, як я це роблю на більшості ноутбуків, бо я впевнений, так будуть використовувати більшість користувачів через баланс продуктивності та комфорту по охолодженню. Але якщо активувати максимальну продуктивність, то логічно, що ця продуктивність збільшиться. Ну а разом з нею виростуть і температури, і шумність охолодження, що є очікувано. З фішок, то тут є спеціальна програма Control Center, де є багато різних налаштувань ноута. Можна обрати тип продуктивності, типу вижати максимум, або обрати баланс, або зробити його супертихим. Але в даному тихому режимі відключається дискретна відеокарта. Також навіть можна керувати охолодженням вручну, Можна заблокувати кнопку Windows, поміняти її місцями з FN, заблокувати FN та зробити клавіші мультимедійні основними або навпаки, програмно вимкнути вебку, перевести ноут в режим літака, також налаштування макросів для клавіатури та мишки і навіть керування зарядкою, наприклад, її обмеження, щоб зберегти батарею, де як є рекомендований профіль, так і можна вручну вказати межі. Ось це от круто. Але дуже жаль, що в даного ноутбука немає хоча б якогось сканера пальців. Ну і по автономності то тут вбудована батарея на по суті 53 Вт години, що не дуже то й багато, особливо беручи до уваги потужність комплектуючих. На практиці з цієї батареї вдалося витиснути при програванні відео в 4К на максимальній яскравості з 90% до 7 1 годину і майже 40 хвилин. Ну а коли зменшив яскравість наполовину, то результат отримав майже такий самий. Різниця склала близько 20 хвилин. Також порендерив відео від батареї, і процес зайняв майже 10 хвилин, а за цей час пішло 17%. Ці всі тести говорять про те, що проц не дуже енергоефективний. І це логічно, дивлячись на приставку HX в його назві. Ну і для того, щоб зарядити даний ноут, то в комплекті є відносно компактний, як для ігрових ноутбуків, блок живлення, який на 230 Вт. Із 1% до 100 це займає близько 2 годин. І також його можна заряджати звичайною GaN-зарядкою, яка буде компактніша, але в такий спосіб він більше 100 Вт не візьме, тобто буде повільніше це робити, і потужність на ній буде відповідно розкрита не наповну. Коротше, в цілому радий знайомству з ноутбуком даної фірми, бо він дійсно має свої переваги та фішки. Але даний конфіг я би все ж назвав більш продуктивно робочим. Ну а хороші ігрові можливості тут все ж таки як бонус. Ну але все одно найголовніше — це не забути зробити донат на ЗСУ.